Вітаю і пропоную чарівну коробку за повістю Елеонор Портер "Полліанна". Ми листаємо, натискаємо на старт і потрапляємо на сторінку, де з'являється Полліанна і загадує завдання учням. Що таке, наприклад, гра в радість, яку вигадала Полліанна? Вчитель потім натискає. І ось чарівна коробка розкривається, учні попередньо дають відповідь, і потім учні звіряють, чи їхня відповідь була правильна, чи неправильна. На наступний слайд ми переходимо знову таким чином, і знову у нас коробка закрита, і знову її треба розкрити. Знову натискаємо на коробку після відповіді дітей, і звіряємося, чи правильна їхня відповідь була. І таким чином ми мандруємо з 12 запитаннями. Нарешті доходимо до 12-го, де запитання наступне. Який головний урок несе роман "Полліанна"? Ми натискаємо ось знову ж таки на цей знак. Оптимізм та доброта можуть змінити життя як своє, так і оточуючих. І далі вчитель переходить на наступну сторінку, де появляються ці ключові слова, які корисні будуть і дітям, і також усім нам зараз, що оптимізм та доброта можуть змінити життя як своє, так і оточуючих. Дана презентація може бути вами редагована, можна замінити слайди титульні, тобто бекграунд, можна замінити героїв, і також дана презентація буде надана в двох варіантах. Перший варіант – це для вашого редагування як шаблон, а другий варіант як демонстраційний варіант для учнів. Отже, запрошую придбати таку цікаву і дивовижну вікторину.